Що воно раз відірвалося. Так, пацани готуються до концертів.
Всім салют, народ, це YAKTAK, і це наш новий влог, який, надіюсь, ви так чекали. Come on. Мабуть, у великих містах не цікавляться цією творчістю. А він співак, артист розмовного жанру, як на мене, молоді подобається. О, як ці співаки вже набридли. За 400 гривень можна і по телеку вдома подивитися на його концерті. Ці пісні вже на пам'ять всі знають, на всіх каналах і сайтах лише вони. Відписує, типу, ну, сторінка, яка робить таргет. Можна і на м'ясо подивитися безкоштовно, але чи пройде голод після цього? Панч! Добрий день. Сьогодні ми в Коростиші. Приїхали на дуже красивий кар'єр, купалися, Вітьок ще й пригав.
Доброго вечора, пан.
Добрий день!
Пан Ярослав, скажіть, будь ласка, які відчуття у вас перед цим сьогоднішнім концертом? Чи турбуєтесь, чи не дуже?
Я дуже неймовірні відчуття. Ви знаєте, так об'єднується це все. До нас хтось заходить, це Вітьок. Дякуємо Вітьку за те, що він грає на сопілці. Це так красиво. Він грає на сопілці лучше, ніж Майкл Джексон грає на народних українських інструментах. Пропущено. Давайте пропущено. Більше оплесків для мене.
Добрий вечір. Ну що, як концерт?
Добрий вечір. Все було неймовірно, мрії збуваються.
Розкажи, чому збуваються? Просто ж ніхто не знає, що саме трапилось.
Я дуже мріяла заспівати з Ярославом на концерті пісню «Лелека». І коли почалась пісня, я вже почала плакати, думаю, що все не вийде. Але після цієї пісні Я заспівала з ним. <laughs> Це дуже круто.
Супер, супер. Як концерт?
Це було офігенно, Ярик просто розірвав Коростишів.
Яка улюблена пісня?
Букети.
А, я бачу, що букети. Це ти зловила саме на цій пісні.
Так.
Я так розумію, слухаєш every day, every night, яктак. Який там стан душі має бути, щоб тобі найбільше заходили його пісні. Або, можливо, там, я не знаю, десь ти гуляєш, якісь такі нюанси.
А ти їх слухаєш, коли тобі погано, коли ти плачеш і коли ти смієшся. І на роботі хожу, <laughs> включаю в аптеці, і люди слухають.
Круто! Доброго ранку. Ми в Житомирі. Сьогодні концерт в Тростянці. Тут у нас зараз происходить заняття по йогі. Так пацани готуються до концертів. Так що, якщо у вас запитання, звідки в Ярослава стільки енергії, то це все через цю позу просто.
Перший раз не займаюся.
А ось такий у нас саундчек. Оп.
На жаль.
Нема коментарів.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін!
Добрий ранок. Сьогодні у нас концерт в Ладижині. Вирішили йти пішки.
Да, і вирішили йти пішки в Ладижин. Через поля, через людські.
Техніки наші теж пішли пішки.
Вон вони, до речі.
Да, вон вони спереді несуть апаратуру. Ладно, жартуємо. Ух ти, нормально я так втаранився. Насправді ми зараз йдемо з Віктором Емулятором на кар'єр купатися. Угадайте на чому, а саме на такої штуки. Ваш коментар.
Та, все чітко, у нас є півдня.
Так, сідаємо на борт. Добрий день, this is vlog yaktak.
Як чияк.
And I will go to this and go. Подожди, тут хоч би не подскажи.
Хорош, Саня. Ну, нормально?
Я всім
Я дожену останнього вагона, коли не чекаю вдома, я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома.
Я довжину останнього вагона, коли вона мене чекає вдома.
Коротше, в Ладижині був дуже кльовий концерт, максимально він прям нісся, люди були такі голодні до цього. І в один момент, десь посередині концерту, просто виключили світло. Просто пропала електроенергія. Ну, ми довели концерт просто під гітару. На жаль, ми прям дуже розстроїлися, бо був ультра такий заряджений канц, мав бути. Ну нічого, ще зробимо в Ладижині не такий.
Скажіть, будь ласка, от чому ви тут?
Тому що ми любимо Яктака.
Любите дуже сильно? Скажіть, будь ласка, чим подобаються вам пісні Яктак?
Вони щирі і душевні.
У вас є улюблена якась пісня?
Напевно, уночі.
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 А чому саме от вона?
Вона вайбова, вона про кохання, вона про безмежне кохання, таке як в мене з моєю дружиною.
І які у вас емоції після сьогоднішнього концерту?
Дуже все класно.
Все дуже сподобалось.
Ще якщо приїде, ще прийде.
Супер, да? Ще прийдете, обов'язково, обіцяєте?
Да.
Круто.
Небо, ти мене до мрій напролом, я спиняйте, ми далі йдемо, вірю, що попереду краще.
Почесна грамота. Написано тут: за плідну творчу діяльність, особистий внесок у розвиток національної культури і музичного мистецтва. Я вам особисто
Дуже приємно. Дякую вам.
Да, мені дуже, дуже приємно, що я вам це. Тому вас вітаю і вам дякую ще раз за допомогу, за те, що ви робите для наших військових.
Дякую вам дуже. Дякую вам.
Добрий день. Ми приїхали в Липини. Будинок дитячий. Да.
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю свої думки. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Як зізнатися, що не знаю, що все присвячую.
Луцьк. Го-го-го! Друга спроба.
Хоч тут світла немає, в твоїх очах сірі.
Ось і закінчився у нас концерт у Луцьку. О, добрий день.
Арамчик в кошику!
Опс, опс.
Вивозимо побутовий.
Часом, народ, виступаємо перед нашими хлопцями, дівчатами, перед військовими нашими. Не завжди є можливість знімати, не завжди можемо, не завжди можна знімати. Вот, але стараємося якось завжди підтримати їхній бойовий настрій, бойовий дух, бо це дуже важливо зараз. Радий бачити такі посмішки на ваших обличчях. Почнемо з пісні, щоб довго не затягувати. Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. Я шукаю погляд твій, лише загубилась.
У вісні я бачу рідний дім. І до перемоги ще б дожити, нам звільняти рідну батьківщину, щоб нарешті мир уже настав. Ми збудуємо вільну Україну. Мені подобається оформлення.
Добрий день, боже, що в мене на голові. Що, сьогодні у нас концерт де?
У Вінниці.
Да, вінничани, так що чекайте. Просто найбомбезніший концерт, який у вас був.
Давай, тут буде переход. Сьогодні наша гримерна кімната знаходиться у... А, я думала, це музей.
Адміністрація.
Адміністрація.
Рація не робить, тому не бігає, Я тобі рацію дам зараз.
Фільмі Вінниці, наш концерт на дворі. Буде початку Open Air.
Якщо що, в нас в турі дуже серйозна, дорога апаратура. Ноутбук.
Кастомний. Чисто концертний ноутбак.
Покажи, будь ласка.
Ноутбак.
Ноутбук. А він працює? А, в цьому.
Він ще й працює.
Давай разом вивчимо українську мову, Вітьок, це для тебе. Вітьок
Ребята, менше граємося, чекаємося. Бігом, давай.
Даня зараз не буде.
Саня злий, Гліб голий. Олько йде. Тут вообще chill-out. Тут вентилятор дує, все як має бути. Ну, тут без змін.
Веселу пісню я заспіваю тут.